Вечір не прийде, зорь не буде. Не бачила стільки. Відчуваєш себе ніби в декораціях якогось фільму. Року вічна ніч, півроку вічний день. З великою повагою до природи.
Yes.
Я здійснила мрію.
Wow.
Реально?
One egg. Very efficient work. Hard work is
Влог про нашу подорож на Шпіцберген ми почнемо з цього реально крутого місця. Це кіноранчо, на якому ми зняли маленький будиночок, і я вам зараз його покажу. Вражає, наскільки добре доглянута ця ділянка, наскільки привітні тут хазяїва. Так виглядає наш будиночок. Поруч є трейлер. Я допускаю, що, можливо, в ньому теж залишаються люди, якщо приїжджає більше гостей. Ну, будинок старий, дуже милий, він справді схожий на якесь маленьке ранчо, як я собі це уявляла, не знаю, дивлячись фільми і все таке. Ну, тут всі ребята пораються, Ліна порається. У нас отака кухня. Апартаменти шикарні, реально. Мабуть, шикарніші, ніж у нас будуть в Арктиці, але подивимося.
І маленький вже, бачите,
Майстер-клас, як подружитися з коняками. Друг, друже, у тебе така чолка прикольна.
А.
І поки ребята втекли в центр міста блукати вулицями, я залишилася в будинку слухати тишу ферми і дивитися, як закінчується цей день, набиратись сил на завтра. В День Незалежності в Осло закрито абсолютно все. Нам не вдалося навіть поміняти валюту, адже на Шпіцбергені немає ані банкоматів, ані можливості зняти гроші.
Зараз я трохи розкажу, що ми взяли з собою з ребятами для того, щоб здійснити хід на льодовик. Йдемо ми з місцевими гідами, бо на Шпіцбергені по-іншому без дозволу мера неможливо. Але насправді, якщо ти справді дослідник і їдеш туди з якоюсь метою, можна спокійно отримати дозвіл, теж обтаборуватися на острові, а хоча у цьому всьому є свої межі, звісно. От, або так само можна піти з місцевими гідами на 3-5 днів в похід. Але, да, не будемо відволікатись. Почну з основного. У мене рюкзачок від Lightweight на 35 літрів. А внизу у мене ще лежить намет. То мені просто цікаво зробити контент з пірамідою з Тайлети. Тут у мене білизна. Також у мене є шапка і кепка. Є мішки. Знову білизна. Один комплект термобілизни. Це низ. Дощова спідниця від Lightweight. Класна штука. Зараз просто для стилю. Термокофта X-Bionic. Дуже тепла штука. Я взяла дві пари рукавичок. Одні на флісі, інші тонші. Я дуже сильно мерзну завжди. Вірхонки було тягти в напряг, тому взяла дві пари рукавичок. Тут у мене ще штані на льодовик, в яких я піду. Нічого такого. Ще у мене з собою пухові штані від Rockfront. Вони зараз на мені. Для плюсової температури, але все одно в них неймовірно кайфово. Під перформанс пуховик. Мембрана куртка. Mountain. Hardware. Штані, в яких я поїхала. Рушник. Зазвичай у мене отакий маленький. Тут я вирішила кайфануть. Термос, бо вода, скоріше за все, буде замерзати в звичайних пляшках. Аптечка.
Плівковий, ліхтарик, хоча у нас буде полярний день, навіщо він мені? Але я так вирішила. Окуляри, макролінза, якщо я знайду якісь цікаві рослини арктичні, чому б ні не зафіксувати їх. Ложка і тарілка на всяк випадок. Блочок і відлякувач для собак. До речі, в аеропорту на нього взагалі не звертає ніхто уваги, хоча на ньому є дуже мощна сирена, якщо її вімкнути в літаку, просто всі зійдуть з розуму. І це факт. На мені ще фліска, футболка, капці, теплі шкарпетки, їх в мене декілька пар, і баф, і книжки. Ребята вже почали контентом.
Please come inside.
Окей. Вуха заклала, треба, щоб розклала. Поки у нас відбувається пошук власників цього місця, в принципі, погана комунікація була з самого початку. Хазяїн кудись зникав, потім він 3 тижні не відповідав за останні 3 тижні. І в кінці все-таки він щось написав, але його зараз нема на місці, хоча все відкрито. Слухавку теж ніхто не бере. Досить crazy. Походу, тут всі такі. Ще є стоянка собак. Ну, я, звісно, це все не підтримую. Це бігові собаки, які використовують, як експлуатують. Тому це все печалка для мене. Напевно, ніколи в житті не бачила стільки ріг одразу. Ну, це crazy. Просто crazy. І скажу, що вони досить важкі, ребята. Важкі. Покровитель качок. А це якась частина хребта, <laughs> не знаю, кита чи кого. Ось такий оцей place ззовні. Зараз я покажу, що у нас всередині. У нас ліжка. Досить автентично. Правда, навіщо їм тут шаблі потрібні, я не знаю. Вон ребята спілкуються. От. Ще декілька ліжок.
Мій файл, мій док, і ось вони бачать, що але в мене немає підтвердження
Така кухня з рогами і всім таким. І ще можна спати наверху. Просто цього місця ми так і не знайшли. Пристосовуємо самотужки. Ми зараз робимо каву і збираємося піти в центр. Так, ну все, рушили бандою на дослідження центру Лонг'їра. Дивимося, що там цікавого. Тут поки що різні види качок бачимо. Оцих тут найбільше. Якісь такі, я б їх назвала зебри, Вадим, що скажеш? Схоже на зебр, правда? Поки що, в принципі, нема про що розказувати, тому що дух захоплює від того, що ми бачимо. Місто я навіть не знімала, ми пішли в місто, там ходять люди, їх багато, а люди — це якраз те, що не хочеться тут бачити. О, зараз вже 8 вечора, і навіть не віриться, що вечір не прийде, зорь не буде, не стемніше. У нас план захопити якомога більше природних якихось атракцій. Завтра у нас вільний день, післязавтра ми йдемо на трек на льодовик, а післязавтра, а після-післязавтра ми вирішили, що ми спробуємо на човні поплавати, ну, та подивитися на дику природу з човна, яка є на льодовику тут. І поки ми блукали містом, блукали музеями, блукали головними вулицями, день зовсім не зсунувся ні в яку сторону. Ми приїхали вранці, 10 вечора, на вулиці світло, як вдень. Що там? Іду. Да, ну тут, походу, птахи це порозтаскували. Тому що от шматок. От шерсть чиясь.
Так, А, це шерсть?
Собача.
Я думала, що це типу як тканина якась.
Ти думаєш, собака? Може, собака якась? Он ще.
Норм. Ну, норм. Достатньо свіже. Мабуть, ми єдині, хто йде з центру, з магазину, з баклажками. Да, Лінда, ми єдині тут такі.
То лох. Так. Так, ну лох це з дитинства, з народження, я так можу сказати.
Нормально. Кожному по баклажки, бо у нас нема води в будинку. І нам її не дають просто. Що ти хочеш сказати?
Лох тут не я, тому що я не несу воду.
Схоже, що зараз о 12 ночі починається все найгарніше. На горизонті трохи розвиднілося, і я бачу дійсно льодовики, айсберги навіть. Навіть так скажу. До цього їх не було видно. Оце наш бардак з сусідкою по ліжку, моєю подругою Ліндою. Зараз будемо пробувати спати. Мені подобаються в шаблі ці. Нас провезли на екскурсію до шахти. За нами заїхав трансфер і привіз нас наверх, в принципі, туди, куди неможливо без тачки потрапити. Місто там десь внизу. Такий у нас тут, я б сказала, <laughs> приголомшливий вид. Я обожнюю індустріальні такі пейзажі.
So the coal here in Longyearbyen is mostly made out of peat and torv. So peat and torv can grow into layers and layers and layers and layers here. And the thickness or the height on the coal layer also are decided or decided. They needed to bring this device on their belt at all times. This is called a self-rescuer.
Ну, нам не звикати.
And they needed it in case, for example, smoking inside the tunnel. For example, you can smoke in the tunnel, but it's a few problems.
Зараз будемо тестити
This will only filtrate the air.
які-то шахти на вигляд.
It does not produce oxygen.
Єдине, що я забула ліхтарик взяти свій в будинку, а цей
So if it's no oxygen in here, it really doesn't help. So, in 2013, it came.
не дуже окейний. Просто, ну. Нам дійсно випала нагода побувати на останній діючій шахті в Норвегії. Нібито шахту мають закрити через декілька місяців, і зараз займаються ухваленням цього. Після цього на острові залишаться лише російські шахти.
Чесно, це зовсім не схоже на печери, відвідуванням яких я займаюсь постійно. Запах дуже специфічний, він не вимивається з-під нігтів, одяг продовжує тхнути. Да, шахти – це зовсім не про щось неймовірне та гарне. Для мене це дивна штука. Да, сонце змінює абсолютно весь ландшафт навколо. Більше видно засніжені льодовики. Дивлячись на те, що нам все-таки вдалося поспати, то настрій якийсь лінивий та дивний. Можливо, це якраз якась така акліматизація чи щось таке. Скажу, що ціни в супермаркеті місцевому просто вражають.
Такий пісок. Я не знаю, чи бачиш тут чи ні, але він оранжевий.
Наші сусіди відпочивають отак. Оці чайки гніздяться поруч з собаками, тому що тоді до них не підходять полярні лиси або ведмеді. Ну, дуже хитрий, до речі, тому що вона ж вже тут поруч стоянка з їздовими собаками. От, і вони тут собі спокійно тішаться, насолоджуються життям. До речі, зовсім не бояться мене чи людей взагалі. Я <laughs> називаю їх зебри, ну, тому що вони реально схожі на зебр. Цікаву думку зауважили ребята, що відчуваєш себе ніби в декораціях якогось фільму, дійсно, але не розумієш, що то має бути за фільм. Це якийсь екшен, комедія, <laughs> драма.
The valley that way. And then we drive up on a mountain to the mine number 7 that's about to close. Not sure exactly when, but this year. So we park around there and then we walk up this mountain here. It's called Breinosa. It's like most of the other mountains around here. It's a big plateau. Difference is here that they have a road up to it. And then this, because it's a plateau, usually the exact route becomes a lot of times very, I don't decide it so much in the beginning. It depends on weather, where we want, how far we want to walk, and like all of this, because it's just more like an area. But what I usually like to do is to go up here on the left side to get a view that way, and then cross the plateau somehow and get a view that way to the little nicest view spot, and then come back around here and then down the other side and back. Yes. Is there any question on the kind of the route thing?
Ну, ребята вчаться регулювати снігоступи. Вони нам знадобляться. Загружаємось і будемо рушати. Вночі <laughs> йшов сніг, я думала, що все замете і буде супер пригода, але замело не все, проте все одно похмуро досить. Буде цікаво. Буде цікаво, що ми потрапили все-таки в зимовий якийсь experience. Я все-таки думала, що ми приїдемо і вже не буде снігу, але снігоступи нас не відпускають. Ну, окей. Підіймаємось від машини вище по дорозі на початок плато. На льодовику, крім нас, не було жодної душі. Наш гід, окрім рушниці, ніс з собою потужний відлякувач, тому що насправді на Шпіцбергені заборонено використовувати зброю проти ведмедів або інших хижаків. Це все може діяти тільки за якоїсь нагальної потреби, коли тварини дійсно нападають. Що скажеш?
Far to get away from everything, like out in the wilderness here.
А поки що реально нема розуміння про те, що я здійснила мрію. Тут якось взагалі нема ніяких відчуттів зараз. А навіть відчуття прекрасного. Якийсь ступор. Зараз у нас тут планується обід.
Місце, де не дме вітер. І тут дійсно ми тут як на дивані з дівчатами. Такий у нас реально диван з карімата.
На справжньому. Сироп, чай, вода.
Maybe you can use this one to sit on as well.
Є. Окей.
At least to keep it dry.
Задоволена?
No?
Зараз побачимо.
No.
Вау. Вау.
Реально? Давай спробуємо.
Не дам. <laughs> Дуже смачно.
<laughs> Давай, оп.
Так.
Реально тємка, як з варенням бабусиним якимось.
Вау.
Також обідаємо місцевими субліматами, які нам роздали. У нас вегетаріанський кускус.
Смак кускус чечевиця.
Да, щось таке. Дуже смачно, насправді.
Угу.
І такий гострий трошки.
Угу.
<laughs>
Spicy, так.
Все навколо було таким казково білим, і, знаєте, всі шукають рай і думають, який він насправді. Здається, що рай, в принципі, може виглядати саме так, коли все навколо біле, біле, безкінечно біле. А тут у нас ще були тільки наші тіні і більше нічого. Збиралася затопити грубку. Хотілося, звісно, посидіти ввечері у багаті, але не цього разу.
So then we should have our first stop just over there.
У нас вже зранку чекає ще одна пригода, прогулянка на човнах. У нас такі комбези цікаві.
Ніка, ну можеш мені допомогти?
Да, зараз допоможу. Що такий у нас style сьогодні. Круто. Так, ну ми висадились тут біля такого портика маленького, я б його так назвала. Всі човни стоять. Вон, зараз будемо пригати.
В 11-місну таку бот. Так виглядає наш човен. Як бачимо, кріплень нема зовсім. Варіанти всіх пташок, яких ми побачили в цьому тріпі. Також за планом ми маємо проїжджати закинуте місто Грумант, що дуже мене цікавить. Насправді, тому я погодилась на цю авантюру. От, що, можливо, побачимо якихось інших тварин.
Little penguin. So they come here. They will lay one egg on this tiny little ledge. The egg is... Many of the buildings were dismantled, and same with the heavy machinery, and moved to the other settlements. But the last buildings here, they are now protected, and they stay here. Yeah, the Russians had to come here and clean up because the buildings and it was full of nasty things like asbestos, and there was oil laying around. So they had to come here and clean it up. And it wasn't
Зараз ми висадились на сусідньому острові від Шпіцбергена, і у нас буде перерва на так називаємо обід. От, тут можна трошки погуляти. Також у нас з'явилася нова атракція. Ми ходимо приймати душ в спортзал, який тут є. Там є навіть басейн, там є болдерінг. А он там вдалині зелене, темно-зелена будівля. От, ми ходимо туди приймати душ, тому що у нас нема, звісно, що я про це розказувала, води в будинку. Коротше, ми не сумуємо. Прийшли відвідати найпівнічнішу церкву в світі, скажімо так. Цікава тут традиція. Усюди, куди ти заходиш, треба залишати своє взуття і йти далі розбутим. Деякі люди носять з собою капці, якби залишають їх і потім беруть. Ну, це дуже зручно, якщо ти тут живеш і local. Так виглядає місцева церква. Вона тут одна. <laughs> Насправді схожа на ресторан якийсь гарний, не знаю. Це дуже гарно.
Я обожнюю такі мозаїки, це просто чудо. Вважаю, що це дуже симпатичний обряд місцевих. До кожного камінчика написана молитва. І ти можеш обрати собі камінчик, закинути його в молитвену чашу, я би так назвала, і буде вважатися, що ти помолився. Це дуже мило. Дійсно, Шпіцберген — це про те, як прийшла просто рука господаря і зробила тут все придатним для життя, з великою повагою до природи. <laughs> Рожева машинка.